Якщо дівчата приходять рано, світла ж нема. Ну, приходиться працювати з фонариками. Ось у нас такі фонарики потужні. От, дівчата включають і оце так працюємо.
Шеф-кухарка чернігівського дитсадка номер 1 Галина Коршунова розповідає, що про відключення електрики на завтра дізнаються ввечері напередодні. Відповідно до цього планують свою роботу. Раз чи два на тиждень працівникам кухні доводиться вставати вночі, щоб встигнути приготувати сніданок дітям.
Пішком дівчата йдуть, транспорт вже не ходить 4 години. А за 2 години треба приготувати сніданок. От дівчата йдуть 4 години, вони вже на роботі. Оце так готовлять сніданок, щоб дітки прийшли і поїли.
За словами Галини Коршунової, попри відключення, меню в садочку не змінювали.
У нас борщик смачний. Тільки діткам їсти. <laughs> Гарячий. Вже дівчата приготовили.
У Чернігові двоє закладів дошкільної освіти оснащені сонячними панелями. Садок номер 1 – один з них. Як розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура, потужність панелей приблизно 25 кіловат. Їхня вартість склала близько 35 тисяч доларів. Пояснює, це допомога від партнерів.
При обговоренні даного питання і при прийнятті рішення донором про надання допомоги, звісно ж, виставляються і певні умови, на що саме може бути направлена дана допомога. В першу чергу, по закладах освіти це питання забезпечення укриттів.
За словами Білогури, у садочку номер 1 при відключенні електрики завдяки сонячним панелям світло є у кімнатах, де перебувають діти, але на інше потужностей не вистачає.
На кухні у нас електрики зовсім нема. Якщо вдруг чогось от такого, ну, вдруг скажуть, от зараз світла нема, все, виключається все.
Сьогодні за графіком нас о 15 годині вимкнули світло.
А це садочок номер 59. Електрику тут вимкнули згідно з графіком погодинних відключень. Завідувачка закладу Ніна Сластьон розповідає, що двічі на тиждень вони залишаються без світла, коли на вулиці вже темно.
Нам управління освіти видало такі ліхтарики, потім ще такі лампи у нас є, є потужніші, є такого формату. З цими ліхтариками ми ходимо в укриття по дорозі, тому що у нас свого укриття немає.
Заклад має два генератори. Один обслуговує укриття, інший – потреби садочка. Тут кухарі також приходять вночі, щоб приготувати їжу дітям. Потужностей генератора вистачає, щоб мінімально забезпечити роботу кухні.
А тепер оцю наче яблучко тримаєш і підставляй отак.
Під час відключень вихователька проводить заняття з дітьми під ліхтариком та лампою, яку допомогли придбати батьки.
Зазвичай ми граємо в ігри, наприклад, в театр тіней. Потім люблять підсвічувати на ліхтарику, хто сховався під листочком. Ну, чи повторюємо вірші.
Щиро, щиро ми вітаємо всіх, Щиро, щиро ми вітаємо щастя.
Василь Білогура каже, що на сьогодні завдяки донорам всі садочки Чернігова забезпечені генераторами та ліхтариками. Але в першу чергу вони також призначені для укриттів.
По дитячих садочках генератори, які були надані нам партнерами, трошки більше 5 кВт, 5-5,5 кВт.
Потужності цих генераторів не можуть забезпечити роботу кухонь, каже Василь Білогура. Пояснює, встановити в садочках міста потужніші джерела живлення, які повністю покриють потреби закладу, немає можливості. Це не лише дорого, але й проблематично в обслуговуванні.
І де знайти людину з відповідними допусками, хто його буде обслуговувати, а далі де з генераторами такої великої потужності поставить поряд ємності для пального і скільки його потрібно для забезпечення. Тому і це вже тоді у нас перетвориться садочок, перетвориться на такий об'єкт підвищеної небезпеки.
У лютому 2022 року пошкодження різного ступеня зазнали 37 закладів дошкільної освіти Чернігова, говорить Білогура. На сьогодні, за даними управління освіти, у місті працює 42 дитячих садочки з 52. Орієнтовна кількість дітей, яка відвідує садочки міста цьогоріч, майже 6,5 тисяч. Альона Марчан, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.